Інженер Ігор Петренко розповідає, як виготовляють накладки на протез за допомогою три де принтера.
Беремо сканер і робимо скан його ноги. Зі цього, з цього скану ми робимо три де-модель.
Почали друкувати їх на початку дві тисячі двадцять четвертого року на базі кафедри технологій зварювання та будівництва Чернігівської політехніки. Спершу робили по декілька варіантів тестових накладок.
Це були наші перші два, ми саме в цьому розбиралися. Вже потім робимо робочий варіант з, там, з заповненням, з відповідними отворами, з відповідним дизайном, тобто як уже людина хоче.
Почали друкувати накладки після того, як до них стали надходити запити від громадських організацій, розповідає керівник проєкту Тімур Ганєєв.
Тестові зразочки в нас з'явилися, мабуть, після Нового року. Зараз вже користуються два ветерани, але ви розумієте, що користуються два, але до цього моменту було виготовлено десь більше десяти зразочків.
Юрій Вєткін – один з перших ветеранів, якому робили накладку на протез. Чоловік дізнався від знайомих волонтерів, що в одному із навчальних закладів міста є три де-друк.
Подивилися багато в інтернеті, а вам отака потрібна, чи така, давайте такої. І започаткували роботу. Тут дуже багато було роботи, дуже багато примірок, тому що це перший раз все робилося. І тобто усі шишки, які набивалися, вони набивалися саме тут.
Юрій каже, накладкою користується з початку літа.
Ось вона отак от виглядає. О. Доволі естетично. Хлопці, які приїжджають до нас на змагання, от, ну, хлопці з інвалідностями, з протезами, вони дуже цікавляться. Тому що технології виготовлення різні бувають, і немає якоїсь однієї технології. І це індивідуально під кожну людину.
Філамент – пластик для три де принтера – виготовляють самостійно, перероблюючи пластикові пляшки, розповідає інженер.
Ми беремо бутилочку, ми її дробимо, ми її пропускаємо через нагрівальний блок, який розплавляє, і воно видавлюється в проток.
Окрім накладок, волонтери друкують лангети – фіксатори для рук та ніг.
Зараз безпосередньо друкується лангетка на руку. Тобто це запит від нашого госпіталю, і є лангети, які надаються за гуманітарною допомогою. Вони дуже швидко розходуються і вони являються одноразовими. Ми на місці, ми можемо це зробити швидко, ми можемо це зробити дешевше.
Аня Крилова, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.